Обожнюю подарунки. Карточка. Це сережки різдвяні. Я обожнюю їх. У мене, до речі, сьогодні ось такі сніжинки. О, це взагалі дуже милі. Такі стильні ялинки. Ці гарнючі. О, вау! О, а ці прям такі подаруночки. Клас. І вони такі, як желізні. О, ще щось звенить. Мені так подобається, коли звенить. О, вау! Клас! Ой, клас! Ці теж такі милі. Оце я буду ходити кожен день нові сережки. О, льодяники. Класні. Їх дев'ять пар. Отже, дев'ять днів. Скільки днів до Різдва? Ну, в общем, я буду в нових сережках ходити.